Ціни в супермаркетах на хліб різні – від 22 гривень за буханець. І навіть якщо буде дорожчати, усе одно від нього не відмовляються. Цьогорічна посівна в Україні вже майже закінчилася. Весна принесла фермерам заморозки, які знищили десятки тисяч гектарів озимих. Після цього частину полів довелося пересівати. Пізніше поля потрапили під удар злив і граду. Опади, наприклад, на Київщині навпаки сприяли гарному врожаю, і тому обсяги пшениці навіть більші, ніж у попередні роки. А от на Заході проблеми все ж є. Там деякі фермери через негоду не змогли поки зібрати свій врожай, а те, що вже зібрали, поганої якості. Чи підніметься ціна на один з головних продуктів на столі – хліб, експерти поки у відповідях різняться.
Собівартість залежить не лише від пшениці, а й інших складових собівартості, як та заробітна плата, електроенергія, оренда приміщень і так далі. І так далі. Від того, який відсоток у нас буде продовольчої пшениці, буде розуміння, чи ціни на борошно залишаються на сталому рівні.